Всім привіт! Я Жанна. Останнім часом я дуже сильно загорілася нотами полину і ромашки, і цим всім, що пахне умовно на полях, але щоб найбільше відчували саме ці ноти. І що полин, що ромашка, вони для мене відчуваються як трохи гіркуваті, трохи пильні, а, і відчувається оця структура, знаєте, пилку в ромашці. І це не такі ромашки, які продаються у квіткових, а саме оці польові, аптечні, такі низенькі, гіркуваті, і коли вони нагріваються сонцем, то вони дуже специфічно пахнуть. Ось, і сьогодні я хочу розказати про ромашку, а в якомусь наступному відео розкажу про полин, тому що чекаю ще декілька а, парфумів з цією ноткою, в тому числі від українських брендів. Мені здається, просто українські бренди а, найкласніше відчувають саме цю ноту, тому що там полин це, це дуже наше. От, а, так, сьогодні про ромашку. Напевне, найвідоміша ромашка в парфумерії, ну, я, для мене особисто так, тому що я не дуже сильно заглиблена в цю тему. Це, напевне, Gucci, Mémoire. Це те, що умовно може випасти першим в пошуку, якщо запитати про парфуми з нотою ромашки. І мені, мені дуже подобається флакон. Не можу сказати, що мені це пахне ромашкою, але оця естетика просто презентації цього парфуму мені дуже подобається. І найбільше, напевно, це в цьому парфумі це ціную. Чи пахне це ромашкою? От з підкорки так. І, до речі, про ромашку. Я коли шукала аромат тієї самої аптечної, називаємо це так, ромашки, я чогось гналася за природнім ароматом, а в якийсь момент я зрозуміла, чи хочу я пахнути, ну, прям настільки відверто просто ароматом ромашки, чи я хочу, щоб це була композиція, і щоб там було ще щось, і аромат був багатший. І після цього мені здалося, що я трошки відпустила цю тему, щоб це було прям настільки натуралістично, як мені хотілося на початку. І зараз мені подобаються композиції більш ширші, але з відчуттям ромашки. І з підкоркою цей парфум саме так і пахне.
Якимись травами, муравами і в тому числі ромашкою. Напам'ятаю собі. Але в чому для мене було основним здивуванням, коли я познайомилася з цим парфумом, це те, що вони для мене <laughs> звучали як якийсь аромат від Comme des Garcons, дуже урбаністично. Відчуваю тут трохи якоїсь резиновості, асфальтовості і так далі. Тобто це поле недалеко від дороги і пахне дуже унікально. Чи, чи багато тут ромашки, як будто би не дуже. Але все рівно дуже подобається, плюс цей флакон, ну, це дуже красиво. Е, не можу сказати, що для мене це на сто відсотків ромашка, тому що свою ромашку, як мені здається, я вже знайшла, і це не вона. А другим парфумом, з яким я познайомилася з нотою ромашки, це був Clinique Aromatique Elixir. Всі назви в описі, тому <laughs> сміливо заглядайте, щоб не дивуватись тому, як я їх промовляю. Я побачила рекомендацію з, з цими парфумами в коментарях до якогось відео і подумала, блін, <laughs> треба спробувати, чи там є та ромашка, на яку я полюю. Наразі в мене цього флакончика вже немає, він в мене був. І для мене це була дійсно ромашка, ту, яку я шукала, розпечену сонцем, з травами і так далі, трошки аптечна, але повноцінний аромат, букет польових трав, квітів, трошки всохлих. Так, я відчувала там трошки якогось вінтажного настрою, проте для мене це було дійсно ромашкою, поки я не знайшла ту саму, яка полонила моє серце, і з цим ароматом я попрощалась, і мені здається, я його купила якраз на кремчику пані, яка також вподобає ромашки, і вона мені написала, що вона у цьому ароматі розчула для себе саме ту нагріту ромашку на полі, яку вона також вишукувала. Сподіваюсь, він її радує, як радував мене, поки я не знайшла е, ось цей парфум. Це Comme des Garcons Лавр, але для мене це не лавр, для мене це ромашка. Я коли вперше, ну, мене, в принципі, дуже сильно відлякувала назва, тому що для мене лаврушка – <laughs> це щось про бульйони, супи і варені пельмені. А, і я якби не спішила знайомитися з цими парфумами, і коли вперше познайомилася, я подумала, божечка, так це, це та сама ромашка, яку я шукаю.
І досі це так. Боже, я сподіваюся, що ніколи тут не по- <laughs> не почую лаврушки, бо це мене дуже сильно відверне. Ой. Послухала ще трошки Gucci, тому що вони мені дуже перегукуються по вайбу з тим, що робить Comme des Garcons. По-перше, це капець, як добре тримається на шкірі, в тому числі в спеку я вже поносила а, при різних обставинах, і влітку це дійсно а, нагрівається і пахне тою самою а, розпеченою ромашкою. Клас, не знаю, а, це дуже унікально. Не, не так багато людей можна зустріти, які можуть напарфумитись таким, і це плюс, це плюс для мене. Боже, клас, вау, ну дійсно. Е, якщо хтось цікавиться цією нотою, просто пропоную послухати. Е, я не впевнена, що ви будете відчувати те саме, що і я, тому що у кожного свій ольфакторний досвід, е, бла-бла-бла. Е, але я радію, що я знайшла свою ромашку <laughs> у кущі лаврушки. Е, ще хочу розказати про також парфумчики від Comme des Garcons. У мене тут залишок у флаконі, це Yoyogi. А, познайомилась, послухала в ароматеці і була здивована, наскільки це класне поле, повне, повне трав, в тому числі ромашки, якоїсь деревинки і так далі. Але солодкої, як інколи буває, коли трави всихаються і вони пахнуть так якось солодко і сухо, не волого. Е, клас, мені дуже сподобалось. Мені здається, тут також заявлена нота ромашки. Е, я її також відчуваю. І, і вони геть не схожі <laughs> між собою. Оцей дуже солодкий, е, аж медовий, ось такими медовими травами польовими він пахне. І как би люблю їх однаково, але вони різні. Дуже подобається. Взагалі, я здивована, наскільки класно вийшло відтворити саме аромати поля. Не знаю, у мене зараз настільки душа лежить до всіх цих полів, лугів і, і, і свободи, що прям дуже подобається.
Також я, коли досліджувала ноту, дивилась відповідно на сайтах, які є парфуми з цією нотою, і побачила, що в Cerruti вісімнадцять вісімдесят один заявлена нота ромашки, і по відгукам люди дійсно відчувають там багато ромашки, багато сіна і так далі. І я робила декілька підходів у Єві, де представлені ці парфуми, наносила на себе, виносила на вулицю, на повітря, на... в теплу погоду, в прохолодну погоду. І так, воно пахне е, якимось сухим сіном, е, дуже, дуже делікатно. Якщо е, говорити про ці аромати, то це, скажімо так, нішевий підхід. Е, тут е, е, дуже багато якоїсь такої натуральності, дивакуватості і так далі. В Cerruti все це, звісно, дуже сильно приглажено, вилізано і звучить дуже інтелігентно, делікатно. Такі парфуми, які можна носити умовно на кожен день, і вони будуть всюди доречні. Але чи там багато прям для мене якоїсь ромашки? Ні. Але вайб заявлений в цих парфумах, ну, дійсно присутній. А, можна познайомитись, і взагалі це такі знакові парфуми, з якими варто познайомитись і зробити якісь е, свої висновки. А з серед нових, напевно, ароматів а, з нотою ромашки, яку дуже сильно всі хвалять, на що, в принципі, я і купилась, а, це Dries Van Noten, Camomille Satin, скажімо так. Так, я... Оці всі аромати з такими нотами, мені здається, що варто наносити тільки на шкіру, тому що з блотера це незрозуміла історія. А, ну, що сказати? Для мене це, напевно, дуже схожа історія з Yoyogi Comme des Garcons, тому що тут дуже багато якраз оцих медових трав, які ростуть на полі. І так, тут, можливо, є ромашка, яка тут <laughs> винесена у заголовок назви цих парфумів, але я не можу сказати, що я її прям настільки яскраво відчуваю. Це дуже багато різних польових трав, які дуже солодкі, але натурально солодкі. Це не якийсь цукор, це саме оці вистиглі польові трави. Класно. Е, класно, ну, немає питань, але моє серце належить цим парфумам. Е, Трошки щось дивне. Я побачила нотку парфумів в ароматі Nishane Пачулі Кожа, напевно. І тут є як полин, так і ромашка. Я така, о, <laughs> це те, що мені треба. Два в одному. І коли спробувала, фух, <laughs> ну, я здивувалась. Я знаю, що у Nishane є такі парфуми, які здатні <laughs> збивати з ніг. Це не щось делікатне, це так, ох, це така історія, яка буде збивати з ніг. І коли я вперше їх вдихнула, я спочатку подумала про Black Afgano. Ну, до речі, колір рідини <laughs> якось відносить в цю, в ці степи, тому що, ну, це дуже якась шкіряна, травна, темна історія. А, і потім я їх розношувала і зрозуміла, що мені це нагадує навіть більше Лудано Неро парфуми про ладан, такий темний, але з нотками, як на мене, якоїсь лакриці, напевно, яку дають оце, якраз ці польові трави, які тут заявлені. Тримаються безкінечно, дають цей вайб, в принципі, який мені подобається. Але чи це парфуми про ромашку і полин? Е, про полин, напевне, про ромашку скоріше ні. Е, чудові, насправді, але е, оцього вистачить е, на дуже довго, тому що, по-перше, це один пшик, а по-друге, ну дуже рідко хочеться чогось такого, бо за вайбом вони дуже драматичні і, якщо не сказати, мінорні. Ну, це не те, що хочеться носити влітку, і не те, що буде асоціюватися з якоюсь ромашкою е, позитивною. Е, так, є в мене ще ось такий пробничок від Manoli. Е, це український бренд, називається Трав'яне Мереживо. Я побачила тут в нотах піраміди полин, давана, ромашка, лугові трави, лапеха, амброві ноти і мускус. Ну і полин і ромашка, лугові трави – це, в принципі, те, що я дуже сильно шукала. Е, колір рідини теж. Так, сюди нанесемо. Підказує, що це може бути щось таке польове і травне. М-м, так, е, що я скажу про ці парфуми? Е, вони пахнуть дуже сильно натуралістично, дійсно полем. Е, для мене тут дуже багато я відчуваю якоїсь лактонності.
яку інколи можуть давати трави. Я не можу сказати, що ці парфуми якісь вологі, ні, вони про більш таке сухе поле, як на мене, і про най, от найпростіші рослинки, які ростуть на полі. Якраз ось ці, напевно, лугові трави, ромашка, полин. Вони, вони, вони дуже незвичні, але коли вони розкриваються остаточно на шкірі, насправді за декілька годин, це пахне настільки комфортно і тепло, вайбово, що цим хочеться окутуватись. І здається, що ці парфуми найкраще якраз носити влітку, коли вони нагріваються. Я буду точно це робити, тому що це, напевно, саме те, що я шукала, коли я думала про поле, і це наше поле, на якому ростуть оці наші трави. Вони дійсно розкриваються саме так. Коли розтерти їх в руках, вони нагріються від цього тертя і будуть саме такими. Але також мені дуже цікаво тепер поносити їх в більш прохолодні періоди, щоб ними огортатись. Тому що це настільки затишно, наче ти дійсно заліз в той стовп сіна і читаєш там книгу, або навіть вже і трошки спиш. Можливо, поруч десь стоїть, не знаю, якась банка з молоком, <laughs> яке тільки, тільки що там, не знаю, отримали від корови, яка недалеко тут пасеться. Ну, такі натуралістичні пейзажі. Не знаю, звідки ця лактонність, яку я відчуваю, але це, це, такі, це такий аромат. Не знаю, чи мені вдалося передати, напевно, ні. <laughs> Але, ну, пам'ятаєте, як залізти в сіно? Ну, це, от, напевно, щось таке. Цікава, цікава робота. При нагоді рекомендую познайомитись. Так, і ще один український бренд – це Polly Perfumes. В них є аромат Полісся. За описом також подумала, про що це, напевно, про якісь трави, можливо, більш вологі, тому що чомусь Полісся у мене асоціюється з якимись такими більш болотяними, вогкими територіями. Так, будемо кудись наносити. Тут в мене кожа, тут в мене нічого, прекрасно.
Я знаю декілька парфумів від цього бренду, брала познайомитись, у мене є навіть декілька фаворитів. Сьогодні не буду про них говорити, пізніше проговорю. Але це теж дуже цікава композиція на тему поля, трав, ем, щось такого, що біля лісу, можливо, вже росте якийсь луг, який от на початку, а далі вже ліс. Цікаво, можливо, трохи відчуваю здесь якогось або прополісу, або меду, але не солодкого взагалі, от наче якийсь оцей воск на вуликах. Цікаво, теж мені здається, що треба носити в жару і влітку, буду це робити і розношувати. Взагалі, оця історія з травами і так далі дуже цікава, не закриваю її для себе, хочу розношувати і буду рада, якщо почую якісь рекомендації і знахідки, які, можливо, в когось знайшлись <laughs> по темі цього відео. Дякую!